Без амбулаторії, аптеки, банкомату та автобусного маршруту нині живе громада мікрорайону вулиці Добровільної у Сумах. Вчора про це місцеві жителі розповідали наживо.
Зібралися мешканці мікрорайону у сквері випускників Добровільної. Сходку призначили на шосту вечора. Загалом прийшло понад двісті людей.
Підведи виступ, надамо виступи представників влади, всі, хто хоче. Так? І потім підведемо ітоги і винесемо рішення.
Найбільше болить їм, каже Валентина Літвін, відсутність автобусу. Комунальний маршрут номер шістдесят чотири А «Добровільна центральний ринок» у них забрали півтора місяці тому. А тим, що є, звідси не виїдеш.
Підійшов автобус по расписанию.
Підійшов автобус за розкладом, взяв кількість людей, яку їм дозволено, всі інші лишилися. Один хлопчик був за мною років дванадцяти, він бігав повз мене і говорив: «Я запізнююся на змагання, я запізнююся, що мені робити?»
Я опаздываю на соревнования. Что мне делать?
Маршрутка їздить тільки е, в часи пік. Вона сливки знімає, приїжджає перед марш- автобусом. Ну, кому швидко треба, хто гроші, молодіж, якраз все, забрала і все. А вечором не їздить. І ніколи не їздили. Тут маршрутки ніколи не їздили після шести-семи часов, невозможно не виїхати, не доїхати.
Зняли один комунальний автобус за рішенням виконкому.
На комунальному підприємстві не вистачає кількості автобусів, щоб працювати по тим договорам.
Так само виконкомом мають і поновити цей маршрут, поки частково.
Профільний заступник міського голови, який опікується питаннями транспортним, сказала людям, що в пікові наванта... часи навантаження шістдесят, маршрут шістдесят чотири, автобус за маршрутом шістдесят чотири А повертається до руху.
За автобуси пообіцяли, що з завтрашнього дня шістдесят чотири А вийде. Подивимося, як надовго. Другий автобус нам не дали і про нього мова навіть не йшла.
Збори тривали близько двох годин. За інформацією співробітника відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Володимира Кузьменка, відбулись вони без ексцесів. Юлія Ніколаєва, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
За словами керуючої справою виконавчого комітету Юлії Павлик, автобус шістдесят чотири А повернеться у район вулиці Добровільної у понеділок, сьомого червня.
Відбулась повторна зустріч уже в кабінеті з активом мікрорайону Добровільний. Обговорили вже більш детально, о котрій годині, яка кількість машин буде курсувати за маршрутом шістдесят чотири А. шістдесят четвертий маршрут – це дві машини, і шістдесят чотири А в пікові години одна машина. Мешканці, мешканці з цим погодилися, тому ми зараз вже розробили і будемо в понеділок вивішувати графік.